І всім привіт! І сьогодні у нас, я знаю, більшість ненавидять школа. Я буду будувати свою школу з самого початку. Я капельку прихворіла, тому я буду капельку інколи не розмовляти своїм голосом так. Во. Так, у мене вже дванадцять. Дорога. Прикольно. А, мені не вистачає. В моїй школі тепер є перший поверх. Подумаєш, без стін. Нічого. Зараз будуємо стіни. Так, спочатку беремо. Що це? А, я сходи купила. Тепер тут можна дерево купити. Але краще купити стіни, тому що якусь капельку незвично, а так просто перестрибувати. Не хватає, недостатньо, ну все. Тепер достатньо. Ой, ну хоча б тепер через вікна. Але краще так не робіть, щоб через вікна зі школи тікати. Тіта, тікати. Окей, давайте так. Дерево. Давай. А, о. І для красоти зробимо ще одне дерево. Так, е, одна вхідні двері. Так, зробимо. Ну, в школі має бути двері, все вони відкриваються, закриваються, все добре. О, а це що? Правильна парковка. Паркінг? Тут, а що так все подорожчало? А, а це що? А, то я буду отримувати шкільні ті. Шкільні бали. Прикольно. Але мені краще взяти, знати поки що, скільки в мене грошей. Вікна поставимо, щоб мої учні не тікали. Тобто я буду директором. Так, хм. О, давайте клас купимо. А, а як тут так сміття валяється? Тобто моя школа ще не працює, а тут вже сміття валяється. Тут ж навіть вчителів нема. Окей, позбираємо і отримаємо шкільні бали. Так. У-у-у.
English. Географія чи психологія? Я думаю, дітям треба більше психології, тому що інколи може декоратіна. Decoration. Я капельку розумію англійською, ну це якось дивно, що English і, і в кінці буква Ш. Ш, Ш, Ш. Psychology. Так. Ага, тут треба ще... Воно таке дороге. Ну окей, пішли. Я вже так нормально. одинадцять, е, за секунду одинадцять баксів капає. Ну, там треба світло, тому освіщення. Освітлення. Все, так, мегафон. Мегафон то що? А! Ну і краще би цього не купляв, тому що мої би очі від цього звуку нервувалися біля класу психології. Але я попрошу, щоб якщо що, якщо воно буде так дзвоніти, чи якщо воно не буде дзвоніти, то хай буде тихіше. Все-таки хочеться зробити гарну школу, щоб всі її любили, щоб всі, всі хотіли до неї ходити. Ей, не забираємо грошенят. Все, достатньо. п'ятсот баксів має бути достатньо. Що ми купимо? Ну, найдешевше купляємо, це постерс. А, тобто, а, це типу який розклад, напевно. Пішли за грошима далі. Бо тепер чотирнадцять доларів в секунду, так буде більше грошей. Так, і підходимо. Ой. А це що? А. А що ще можна було думати? Ну, такий невеличкий клас психології, як я зрозуміла. Так. Окей. Угу. О, чотириста. І це що у нас? А. Не знаю, <laughs> що це. У мене в класі такого не стояло. Ще сміття. Окей, повернуся за пару секунд, тому що я бачила, що так багато людей це знімає, а так нудно дивитися на дитину більше, на підліток, яка просто, не знаю, тому повертаюся, як завжди, до вас за пару секунд. Так, повернулась. Я, зро... я вже зробила, тобто я зробила сама, так, почекайте, сміття. Я зробила сама арт. Я би дуже хотіла, щоб ви поставили багато лайків на цьому, тому що ну, це прикольно. Я б хотіла в такій школі вчитись. А, ну, а, ага, це розклад.
У мене є сто балів. Давайте ми щось таке нормальне купимо. О, давайте. Почекайте. Так, я повернулась. Так, давайте оце купимо, да, Україна буде. Класно. А тут так якось близько, якщо, наприклад, хтось буде законати, то він просто на якусь людину так впаде. Надіюсь, такого не буде. Викидайте. Далі, о, ще одне. Теж міняємо на оці кріселка. У нас це має бути стильно. А. Ой, я тут. Сміття. Треба провести для них дисципліну, щоб вони нічого не кидали, так. От, так, класно. Принципаль. Якщо чотири зірочки, я думаю, то буде багато студентів. А Spanish, можливо, потім поставимо. Яке дороге. Принципаль, то, напевно, якось чи директор перекладається, чи що. Так, купляємо все, що можемо. А це, напевно, директорська? Тому що на класі зовсім не схоже. Окей, а скільки в мене студентів вже? тридцять один студент і три класи. Кидають сміття всюди, я не виході. Як поставте лайки за те, якби ви хотіли мати таку школу, тобто там, де хтось з ваших улюблених блогерів директор. І вам дозволяється вибирати самі уроки, на яких, на які ви хочете ходити. Наприклад, в понеділок я, наприклад, на математику, на українську і на англійську, і все. І як вам би подобалась така школа? Кажіть. Так, добудовуємо принципальс. Знову сміття понакид. А, тут дітей, напевно, вчать екології чи що? А, може це вони мають якесь порушення, їх туди покликали, щоб вони його відбули? О, posterize. А це Paleontology, це, напевно, що якщо там є слід динозавра, то, напевно, щось типу зари. Ага, це, напевно, типу розкопки чи щось такого. Поставте лайк, якщо ви хочете другу частину. Чесно, це ж прикольна гра. Клас. Оп, оп.
Просто все, не, все зразу купляю. Так, не все все по звичайному. Ну, ну то ж прикольно, ти сидиш, чекаєш уроків, тут дзвоник гудить, ти йдеш на урок. Ну, це ж типу як нормально. п'ятдесят баксів за секунду. І сорок вісім учнів. Добре. Добре, все-таки працюють. А що?